Презентуємо вам двоярусну посріблену менажницю на ніжці "Harmony" від Queen Anne. Виріб виготовлений найкращими ювелірами старовинного британського бренду. Завдяки ексклюзивній менажниці ви зможете вишукано презентувати страви, здивувавши гостей витонченим смаком. Предмет посуду не лише дарує естетичну насолоду, але й дозволяє доторкнутися до вікової історії виробництва кращого англійського срібла. Менажниця виготовлена з нержавіючої сталі та вкрита сріблом за допомогою технології гальваністичного покриття. Виріб демонструє стійкість до потемніння та не вимагає спеціального полірування. Менажниця "Harmony" стане прикрасою вашого святкового столу, а також прекрасним подарунком на день народження, ювілей, підвищення по роботі або новосілля. Поспішайте придбати особливий виріб в інтернет-магазині Fama, який підкреслить королівську розкіш і прагнення до витонченості.